Всім великий привіт! Скоро свята і горошок зелений та кукурузка буде нам потрібна для салатиків. Тож давайте подивимося, яка ціна. сто дев'яносто дев'ять гривень за триста сорок грам. Ну це немало, це немало зовсім. І виробник Іспанія, ну так давайте подивимося вітчизняного виробника. Того ж самого виробника є горошок сто дев'яносто дев'ять гривень. Ого-го, триста сорок грам, Іспанія. сто дев'яносто дев'ять гривень. Та олів'є не захочеться. Але можна купити від Верес вітчизняного виробника солодку кукурузу цукрову за шістдесят три гривні. Серйозно, шістдесят три гривні і а, так, стільки ж грам, триста сорок грам. шістдесят три гривні, трішки навіть більше. Зелений консервований горошок. чотириста двадцять грам можна купити в Сільпо горошок, виробник Кишенів.